Усім привіт! З вами Олексій, Україна, Харківський район. Сідайте зручніше, та ми починаємо. Ну а ось як почуваються ваші майбутні саджанці в прикопах. Бачите, під накриттям все в них гарно.
Фундук росте, а з ним і почуття. З кожним днем сильніше відчуття. Його врожай — це не лише горіх, а мій герой, мій єдиний успіх. Земля і сонце, він їх обійма, горіховий аромат душі лиша.
Фундук пройшовся енджіо, так клоп перебрався на огірки та інше. Бачите, от зелений, є такі же коричневі. Ну і все, буде продовжувати розмножуватися, всасувати сік з плодів різних. Такий небезпечний цей клоп. І так, по безкоштовному поливу я показував вже цю схему, бачите, в мене не працює, нема там вологи, воно повинно стікати, як люди показують. Так, що, мабуть, буду робити, як я робив раніше. Чи може ви підскажете, може я щось просто не так роблю. Ну, не працює схема. Ну, от буду робити приблизно, як робив раніше, біля рослини. Як Ніколай Вінтер розказує про акумуляторні ями. Туди закопується там пару ведер битого кирпидона. От, потім пластикова труба, вона дуже довго буде служити. І туди можна поливати. Ну, а щоб зробити ще безкоштовно, треба, ну це я просто так, якби времяночка, експериментую, треба знайти чи зробити якісь отакі металеві, ну, великі лейки, і щоб воно там конденсат собирався і внутрі капав. Ну і плюс поливати в таку лейку буде набагато зручніше, ніж просто. Це буде точно працювати, тому що коріння фундука не дуже глибоко, вони зайдуть в ці кірпідони і буде там довго волога триматися. Ну а коли вже дуже-дуже довга засуха, то можна буде просто буквально там відерко води туди, цей кірпідон влаги насищається і буде там довго вона зберігатися. Це я так думаю, не знаю. <laughs> Напишіть, що ви думаєте. Бо полив це довго, і хотілося б, щоб він був, ну, практично безкоштовний, щоб мінімізувати затрати і часу, і коштів. Отак от.
Продовжую збирати падалицю, особливо там після вітру і так далі. Тому що в цьому горіхі він, скоріш за все, чи хворий, чи в ньому є лічинка довгоносика, чи він пустий. Мишунька. І так, ось мої квадрати, я їх неодноразово показував. Це практично турецька технологія, гнездо. Тільки тут 4. 4 це мало. Висаджуйте 5. 2 квадрат, 2 таких квадратних метра і все. І от он 10 саджанців можна придбати. Менше нема сенсу зовсім їх брати. І так от я, бачите, отам зрізано великий і залишен, ну там годували він. Да? Чому так зроблено? Тому що ті, що були великі, вони дуже згущалися, вони були просто як типу штамбами зроблені. А тепер я зробив гілкоштамп. Коли гілкоштамп, то верхня частина вона не підрізається і воно росте вверх постійно. Для чого це зроблено? Щоб воно пішло вверх і буде, ну як от по турецькій технології. Можу показати, як це буде виглядати приблизно. Ось один більш дорослий, я його не обирав, як воно повинно бути. Бачите, от гілка повинна йти в бок і займати, можна спокійно ходити під нею, все таке інше обробляти. От сюди в одне місце, ну, у мене от крапля, да, і в одне місце розпилюється дуже зручно, і в одному місці замульчовано. Все класно себе показує. Я вам ще раз кажу, висаджуйте по турецькій технології, у кого якоби мало місця, отакі виростуть офігенні кущі. І це 5 рослин, можна різних сортів. Тут же і запилювач відразу буде. Бачите, сережок скільки закладую. На жаль, в цьому році ну, мало фундука, але ці заморозки вони не навсіда. І будемо ми з горіхами, буде в нас купа фундука. Ось так от. Це сорт шедевра, якщо що. Так, ну і саме ж головне, збір врожаю. Збір врожаю. В цьому році горіха дуже-дуже мало. За перший раз за більше ніж 20 років я займаюся, я на багато яких деревах, ну, це просто мало горіха, да, там може бути <laughs> 1, 2, 5. Тому в цьому році я ніяких там, пам'ятаєте, я вам все показував, що сітку можна отак прищепками зелено, воно туди падає.
Але саме кращий спосіб, я просто буду збирати з землі, коли воно вже з плюски повипадає, да, бо його, ну, небагато. А саме кращий спосіб для ось таких не дуже великих ділянок і навіть для достатньо великих ділянок, це декілька людей, вони потрібно підбіжали до рослини, отак розстилається сюди і сюди з двох сторін щось по типу агроволокна, чи щось таке, чи плівка плотна. Якийсь матеріал такий, щоб він лежав нормально, щоб його вітром не зносило. Дуже гарно трусите вместе з плюскою, там, все відразу і забираєте все. Якщо ні, то просто підібрати грабельки спеціальні, бо, ну, ролами я не знаю, там, як воно вийде, бо земля ж не дуже така прям, то трава, то ще щось. Траву ж, звичайно, ви повинні покосити. Ось. І просто берете граблями, все разом отак от збираєте і в мішках. А потім вже, коли у вас буде там час, вільний час десь в приміщенні, чи, я не знаю, там, де вам зручно, ви вже тоді, скажімо так, цей урожай вручну, скоріш за все, переробите, тому що, ну, об'єми не дуже великі в основному у людей, і я думаю, це не буде ніяких проблем з цим. Ну і, звичайно ж, продовжую займатися вінтажними речами, речами з Радянського Союзу, все починав, там і барахло було. На всьому можна, в принципі, заробляти, що я вам рекомендую. Чи самі торгуйте, ну там не так все просто, там <clears throat> і мошенники відразу, і таке інше. Коротше, ну, якщо щось у вас є цікаве, можете запропонувати. На Viber, там під кожним свіженьким відео є мій Viber. Щось може там, що знаю, підскажу. Що не знаю, не підскажу. Так що ось такий в мене напрямок. Дуже цікавий, дуже мені подобається. Ще я в цьому не суперспеціаліст, але потрішечки-потрішечки знання йдуть і вже вирисовується якась картинка. Ну і звичайно ж, якщо є серед вас, хто серйозно в чомусь розбирається, хто може мене підтягнути по деяким позиціям, я був би вам дуже вдячний. Також я буду вам дуже вдячний, якщо ви поставите вподобайку цьому відео, поділитесь з друзями, бо переглядів дуже мало чомусь.
Ну, не можу не показати вам, яка це краса. Вон внизу прибрав здорову гілку, 20-річну, мабуть, десь так. І залишив отакий гілкоштамбик йому пару-тройку років. Зараз вся сила піде в нього, і він буде дуже великий, але все це буде наверху. Внизу, бачите, тут він нікому не заважає, можна прекрасно ходити, все таке інше. Коротше, хоч картоплю, як я кажу, висаджу, не треба цього робити ні в коєму <laughs> разі. Ні картоплю, ні капусту. Все це нічого нам не потрібно. Нам потрібен фундук. Все інше ми купимо, бо все одно дуже важко все виростити, дуже багато часу, сил і толку з нього, як показала практика, мінімальне. Тому це ми купимо, а ось фундук ми свій екологічний виростимо з мінімальними обробками. Це можливо, так що я вам буду разом це робити. Ну що, це він не красунчик. І ось таких буде 5 штук. Можна залишати по турецькій технології. Висаджуємо 5 рослин і робимо їх отакими гілками. І ви представляєте, скільки буде горіхів з цієї. По цьому році не можу сказати, бо ви знаєте ситуацію з горішками. От подивимося, він сережку заложив. І от на наступний рік подивимося, скільки можна з однієї такої гілки буде отримати. Ну і, звичайно ж, помножимо на 5 і приблизно зрозуміємо, скільки можна врожаю отримувати з таких от рослин. Гілкоштамп для мене це топ. Однозначно для мене це, ну, просто супер. Залишається, і більшість моїх рослин буде тільки гілкоштамбами. От так от. Ну і по боках ділянки будуть там ось по турецькій технології буде гнездами, і біля паркану будуть гілкоштамби, які не будуть мені заважати, вони отак от все закриють, забори там і все таке інше. А середина ділянки буде коситися отак от, буде чисто, красиво і все. А там по боках біля гілкоштамбів, що забажаєте, хочете, висаджуйте якісь рослини, там полутіньок буде. От, наприклад, бачите, росте отак рослина, вон, плодоноси. Без питань, кому це потрібно, там полуницю я вам показував, теж можна. Все, любі культури, підбираєте місце і висаджуєте. І вашого города ніхто особо не бачить, це ваше. А от тут посерединке, пожалуйста, футбол, волейбол, бадмінтон, хто що забажає. Чи просто гуляй собі по травці. Ось таке повинно бути, я вважаю, а не картопля. Картоплю ми купимо собі.
Сорт Поліна на ведмежому прививав. Тут без супердогляду. Ну, виглядає нормально, все в неї в порядку. Полуниця Кабрільо давала ще. От. Вона два рази, коротше, дає при такому нормальному догляді. От два рази вона в мене. Разок, другий. Ну і дякуємо їй за те. Думаю, що більше вже не буде. І чогось з переляку Альба дала. Ось. Це може її перший врожай, а може це другий раз. Ну, коротше, дала. Це для неї не типово, ну ось так. Ну, тут полив був класний. Може із-за цього. Так, в принципі, по полуниці вже оприділився. Три сорти 100%. Клері, трішечки Кабрільо, 30% Альба, ну і, мабуть, 30% Азія. Ось так от приблизно. Все, ось 4 сорта. Мені повністю достатньо. При цьому кабрільо це буде невеличка частина, тому що її недолік, її треба пересаджувати. Вона ремонтантна, дуже виснаджується, і просто кожен рік її треба пересаджувати. А у мене ну, нема часу на це. Та й бажання.